Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке вагінальна пастка і чому насправді так важко у стосунках людям деколи зрозуміти одне одного і зустріти саме ту людину, яка була би потрібною їм і яка б задовольнила там більшість їхніх потреб та запитів. Вагінальна пастка – це коли чоловіки вважають, що вони потрапляють начебто у таку пастку в тому плані, що якщо жінка їм пропонує там стосунки з собою, секс, то, звичайно, вона щось від нього буде очікувати та вимагати. І чоловіки вважають, що краще не потрапляти у таку пастку через те, що воно того якби не варто, бо якщо навіть у вас будуть стосунки з цією жінкою, ви все одно дуже багато будете віддавати, вкладати, а потім в результаті можете все одно отримати недостатньо, тобто якби не дати тієї, не отримати, точніше, тієї користі, яку ви самі приносили стосункам і вкладали в них. Тобто, що жінка надто багато буде вимагати, а відповідно єдине, що вона вам може запропонувати, там, це от секс з нею. Тому якби часто такі чоловічі коучі, вони радять не втрапляти в цю вагінальну пастку. Тобто заради сексу там не погоджуватись на якісь умови жінки і не вкладатися особливо в стосунки. Так само жінкам розказують про те, що якщо чоловік дуже багато всього вимагає, а сам при тому він просто Вася, Петя і так далі, ну, тобто це такий збірний образ, коли він там хоче, щоб вона була красива, багата, успішна, доглянута, а при тому він там може не мати ні власної квартири, ні машини, ні якоїсь хорошої роботи, дуже посередньо заробляти і, в принципі, бути там уже, так скажімо, не найкращої фізичної форми і навіть далеко не молодим, то, звичайно, це так само говориться вже жіночими коучами, що не варто погоджуватись на стосунки з таким чоловіком, намагатися йому щось довести, яка ви класна і неймовірна, якщо він, відповідно, так само не буде мати, що вам запропонувати у відповідь. Тобто теж не потрапляти у цю пастку, що я тобі доведу, яка я чудова, класна, а ти, відповідно, полюбиш мене, змінишся і там почнеш дуже гарно заробляти, наприклад, дуже в тебе буде мотивація для того, щоб змінити себе, стати ще більш кращим, успішним і там купити квартиру, машину і так далі. Так само не варто на це вестися, тому що якщо людина до певного віку, до певного доросла вже рівня статусу і не хоче змінювати цього, не хоче чогось більшого, то навряд чи вона зміниться тільки через те, що ви зустрілись на її шляху і, відповідно, якось так повпливали, що вона одразу захотіла щось змінювати. Зовсім не факт, що так відбудеться. Швидше за все, що того не станеться. Тому ви просто даремно будете витрачати свій час і свої сили. І так само важливо розуміти, що не потрібно намагатися бути або дуже такими холодними, навпаки, Тобто для того, щоб вас завойовували, тому що це теж така провальна тактика, тому що людина, яка буде завойовувати того, хто кому байдуже до неї, то це швидше говорить про якусь нестабільну психіку такої людини і про те, що він просто хоче собі трофей, відповідно, тому він старається вас завоювати. А нормальна людина з нормальною здоровою психікою, вона чекає на взаємність, відповідно. Тому, якщо ви будете себе вести холодно і відсторонено, до вас швидше за все будуть притягуватись певні лише психопати або якісь такі токсичні люди. А якщо ж навпаки ви будете дуже-дуже відкриті і будете старатися віддати все, що можна, всю себе, це теж, на жаль, не буде для вас добре, тому що ви можете занадто швидко довіритись комусь, хто може цим, на жаль, скористатися. Тому потрібно віддавати тільки коли ви бачите, що до вас так само роблять кроки взаємності. Тобто 10 кроків ви, 10 кроків до вас. Тоді це є надія, що стосунки будуть вибудовуватись здоровим чином, і ви обоє будете як віддавати, так і отримувати, а не просто хтось один буде віддавати, наприклад, а інший тільки забирати, що є досить поганим. І взагалі є така хороша фраза, що знайся віл з волом. І тому не варто надіятися, що якщо там ви одного соціального рівня, людина, з якою ви хотіли б бути зовсім іншого, то от він до вас буде ставитися як до рівня. Десь колись може і таке бути, але в основному все одно людина буде вважати, що ви нижчі за рівнем, ніж він чи вона, і відповідно це буде проявлятися в поведінці, це буде помітно, тому не варто розраховувати, що це спрацює і що ви будете щасливі у стосунках з такою людиною, яка там вас обігріла, так скажімо, витягла з якогось багна, зробила вас успішними, а потім вона вам за це нічого не скаже. Вона вам все це згадає все одно, і ви все одно будете потім винні цій людині до кінця свого життя, мало не через те, що вона от вас витягла і зробила, так скажімо, з вас людину. Тому дуже це важливо розуміти і старатися все-таки будувати стосунки з людиною, яка приблизно вашого рівня і яка сприймає вас за рівних собі. І тоді все буде добре. Дякую за увагу, до нових зустрічей!